Любити тих, хто тебе переслідує. Роздуми над Словом Божим на вівторок 11-го звичайного тижня. Рік перший. Того часу Ісус сказав своїм учням: Ви чули, що було сказано: любитимеш ближнього свого і ненавидітимеш свого ворога. А я кажу вам: любіть ваших ворогів і моліться за тих, які переслідують вас, щоби бути вам синами вашого Отця, того, хто на небесах, який своєму сонцю велить сходити над злими і над добрими, та посилає дощ на праведних і на неправедних. Бо коли ви полюбите тих, хто вас любить, то яку нагороду маєте? Хіба не те саме й митники роблять? Коли привітаєте виключно ваших братів, то що особливого зробите? Чи не так і язичники роблять? Тож будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий. Бути сином Отця, що на небі, це бути уподібненим до Його єдинородного Сина, бути як Ісус. А бути як Ісус – це любити ворогів, любити тих, які тебе переслідують. Саме таким є характер християнина. Інколи ми гадаємо, що людей, які переслідують, потрібно шукати серед атеїстичних кіл або сект. Однак тим, хто тебе переслідує, може бути близька тобі особа, хтось, хто обмежує твою свободу, хто не дає тобі робити усе, що хочеш. Можеш тут зупинитися і подумати про декількох осіб із свого оточення, про яких тобі часом не хочеться думати. Про свого чоловіка, який постійно вимагає і не звертає на тебе увагу вже довший час. Про свою дружину, яка постійно тобою маніпулює, про збунтованих дітей, про свого шефа на роботі, який несправедливо до тебе ставиться і сміється з твого християнства, про твою свекруху, яка всюди втручається і вказує, як ти маєш дбати про її синочка, про випадкового чоловіка, який нечемно повівся з тобою у метро, про свого сусіда, який постійно розпалює конфлікти і заздрить твоєму благополуччю. Ісус не просить тебе їх зносити, хоча ця постава теж може бути присутня. Господь просить тебе їх любити.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.